Вітаю вас, друзі! Сьогодні дуже насичений день на події. Ми одразу з вами розглянемо і міні-івент, який почався нещодавно, і розпродаж, який вранці почався, і ще подивимось на крафт. Так, але перш ніж почати, хвилинка самореклами. Я створила ще один канал на YouTube, він більш персоналізований, це я. І на цьому каналі я буду публікувати всі Play To Earn проекти, в яких я приймаю участь, і не лише Play To Earn. Якщо вам буде цікаво, запрошую підтримати мене. Посилання буде в описі до цього відео. Дякую. І так, почнемо. Сьогодні він розпочався, ось буквально нещодавно. Тривати буде 8 днів. Умови накопичення поінтів не змінились. Давайте подивимось на табличку нагород, що в нас є. Так, ну, спершу, як зазвичай, щось таке простеньке, а от далі починається дуже цікаво. І от зверніть увагу, що з 15 по 25 одні майнери. І цього немає бонусного відсотка, але непогана потужність, а всі інші з бонусним відсотком. Це дуже цікаво, і майнери в мене таких немає, більшості з цих, я б хотіла, але мій мінімум це ось цей, тому що в минулий міні-івент я навіть 11 рівень не взяла, то мій мінімум це оцей майнер. Посилання на табличку я залишу в описі, але всі ті, хто давно зі мною, вже вміють самі її знаходити. Так, і давайте подивимось на розпродаж. Що там у нас сьогодні? Він теж сьогодні почався, триватиме 4 дні. Так, в наявності всі пропозиції. Перший, давайте подивимось, скільки в нього бонусний відсоток. Так, 120 РЛТ, не дешево, за 500 тисяч потужності. Так, переходимо на маркет. Пошукове поле вводимо. Так, 5 пропозицій на ринку. Зараз він коштує 5, ого, 6%. Непогано, але й коштує він нічого собі. Ну, зараз на розпродажі він значно дешевший, ніж найдорожча пропозиція на маркеті. Зверніть на це увагу. Так, наступний майнер у нас... Так, тут у нас 6%. Так, цей 70. Серйозно, знижка така. Так, вводимо.
Теж 5 пропозицій на ринку. 1,5% бонусний. Ну, і коштує він, так і коштує, як зараз на розпродажі, так і на маркеті. Ну, трошки дешевше, але взагалі. А, так він новий. Так, це зовсім новий майнер, його ще не було. І ось лише 5 пропозицій. Так. І останній, ну, цей мені знайомий. Так, коштує він 19, ну, 20 РЛТ. Так, переходимо. Тут багато пропозицій. 2% бонусний, 110 потужність, і на ринку він значно дешевший. Ну, так, а раніше він і коштував 2, це зараз він подешевшав через розпродаж. Тож непоганий, непоганий майнер. Так, це ми з вами переглянули. І давайте подивимось на крафт. Цей крафт вже колись був. Для цього крафта потрібен оцей краб. Здається, він з четвертого сезону, якщо не помиляюся, але можу помилятися. І можна отримати ось таких. Я не робила, тому що в мене цих деталей немає, купувати я не збираюсь, і тому в мене цей крафт проходить повз. Так, зараз в мене на рахунку 22,9 РЛТ. Я вже на 38 рівні на середині. Ну, я потрошку збираю все ж на <laughs> квиток, можливо, можливо. Так, давайте відкриємо з вами лутбокс. Можливо, мені пощастить, і зараз мені випаде 100 РЛТ, і ми з вами купимо квиток в наступному відео. Так, а може ні. О, з'явився якийсь новий. О, з'явився новий лутбокс за 8 РЛТ. В ньому ми можемо отримати майнери. Ну, вірогідність дуже велика, що ми отримаємо ось цей, тому я не буду відкривати цей бокс, тому що я збираю на квиток. Якби не збирала, відкрила б, ми подивилися, що тут випаде. Але не буду. Кому цікаво, можете ризикнути. Так, а я ризикну 5 РЛТ і відкрию лутбокс. Так, 7. Ну, це натяк, щоб я відкрила цей, але все одно не буду. Так, тепер у мене на рахунку 25 РЛТ і мені не вистачає всього лише 75. Тож, дякую, що подивились це відео зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, підписуйтесь на мій другий канал, і я обіцяю, що там буде багато цікавих оглядів. Дякую вам за перегляд, обіймаю.